Масованої атаки безпілотниками пошкоджена адмінбудівля, складські приміщення, підприємства та 6 авто. Ніхто з людей не постраждав, повідомили в ОВА. Під ворожий удар потрапили райцентр і Марганецька громада. Там пошкоджені два багатоквартирних будинки та легковик. Руйнування є на одному із підприємств. А також рятувальники загасили пожежі. В небі над областю збили 12 ворожих БПЛА.
На тимчасово окупованій території Луганської області зафіксовано критично високий рівень забруднення повітря. Допустима норма оксиду азоту перевищена у 500 разів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Цифри озвучила місцева колаборантка, зазначивши, що концентрація оксиду азоту у деяких районах перевищує 30 мікрограм на кубічний метр. Нагадаємо, в наказі Міністерства охорони здоров'я України вказано, що допустима норма оксиду азоту у повітрі – це 0,07 мікрограма на кубічний метр.
Сполучені Штати Америки відклали включення Румунії до програми безвізового режиму, яке очікувалося в березні. Про це вчора повідомило Міністерство внутрішньої безпеки США. Згідно з повідомленням, американський уряд продовжує розглядати відповідність країни суворим вимогам безпеки. При цьому жодної інформації про те, коли це завершиться, не вказано. Прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку висловив переконання, що рішення Вашингтона є суто технічним заходом у рамках переоцінки ризиків для безпеки США.